Друзі, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода і наше маленьке домашнє господарство, яке завжди і всіх раді бачити на нашому YouTube каналі. Черговий робочий день у нас по графіку. Дуже важливий процес на нас чекає попереду, тому дивіться, друзі, далі. Ну і хотілося б попросити всіх вас, хто дивиться зараз це відео, будь ласка, підтримайте нас, українськомовний контент вподобайкою. Для нас це дуже і дуже важливо. Ну і біжимо потихеньку працювати. Так, товариство, що ми сьогодні першочергово проводили? Значить, сьогодні у нас день зважувань, як кажуть, зважені і щасливі або ж нещасливі, тут кому як пощастить. Значить, першого зважували нашого ландрасика для того, щоб розуміти прирости, ну і взагалі ситуацію, в якій ми зараз знаходимося. Адже оце от перша групка поросяток і хрячок. Хрячок, звичайно, це незвичайне відгодівельне порося, в послідуючому він буде переводитися дещо на певні норми утримання і годівлі, тому що це хрячок ландрасик, який буде в послідуючому використовуватись як плідничок, але оці от перші поштовхи, перший старт робимо на дуже гарному і потужному комбікормі стартовому. Ну і для того, щоб розуміти, що ми маємо, на правильному ми шляху чи ні, зробили контрольне, можна так сказати, зважування. Значить, 29 число, рівно 2 місяці з того моменту, як наш перший виводок з'явився на світ, друзі, і вага нашого ландрасика на вагах 25 400. На силу його вперли в той мішок з татом. Хотів трішечки підзняти, але гвалт, крик, як то кажуть, я думаю, повірите мені, як то кажуть, на слово. Значить, що стосується відлучки. Відлучені вони були у 33 дні. Трішечки я перетримав їх під свиноматкою. Значить, 9 голів їх було у виводку. Найменша свинка, вага якої була в оці от 33 дні, це 7,5 кілограмів. І найбільший кабанчик був 9300. Значить, на сьогоднішній день хрячок, оцей, який залишений собі, він не найбільший із виводка. Найбільший хрячок поїхав у нас у Чернігівську область, у Лохвицю. Ми із власниками наших свинок спілкуємося. Я думаю, будемо спілкуватися надалі. Також зізвонимося, подивимося, як Вони безпосередньо ростуть у нього. Калові маси, в принципі, уже дуже давно гарно сформовані, перетравлення комбікорму ідеально, поїдаємо шикарно. Зараз він їсть гранулу. Комбікорм на основі БМВД GRANULKA, я просто ще закатую його у гранулу. Так, товариство, ну а це наступні дві, можна так сказати, контрольні групки, які буду вести, які буду зважувати. Ну і для того, от якраз от, щоб отримати об'єктивні дані з приводу того, як поїдають і як ростуть наші поросятка на стартовому комбікормі на базі БМВД GRANULKA. Значить, 28-й день з моменту їх народження, як ви бачите, свинки вже відбули, можна так сказати, в поміщенні у звичайні станки, в звичайні бокси, де вони у нас і будуть чекати моменту, коли вони прийдуть в охоту, запліднені, і вже там будуть знаходитися до моменту, коли вони будуть вже готові проводити наступний опорос. Що стосується наших безхвостиків. Як ви бачите, зараз самий ранок, можна так сказати, буквально кілограм комбікорму їм насипаний, переточили його буквально за півгодинки. Оцей же самий стартовий комбікорм на основі БМВД, тільки був, можна так сказати, він закатаний у гранулу. Значить, перші 3-4 дні залишаємо їх у тому боксі, де вони з'явилися на світ і були біля свиноматки, для того, щоб мінімізувати якраз от стрес, який може виникнути. Якщо немає можливості, звичайно, утримувати їх тут і є на підході інша свиноматка, яка буде пороситися, звичайно, виходу немає. Переводимо їх у отакий от звичайний станок, де вони знаходяться. Але ж, якщо є можливість залишити їх у тому станку, у тому боксі, де вони народилися, це, в принципі, дуже, як би так сказав, гарно впливає на сам процес відлучки. Значить, поросятка уже гарно їдять стартовий комбікорм, калові маси сформовані. Трішечки, звичайно, Саньок набокопорив за тими от експериментами їжі для свиноматки. Звичайно, енну кількість грамів ми не добрали і втратили разом із діареями і розладами шлунку. Але разом з тим, друзі, в цій групці 10 голів, всі дуже рівненькі, стабільні, гарненькі. Тут трішечки є різнобійчик, але різнобій обумовлений тим, що під цю свиноматку я також підкидав поросяток. Якраз от ті от поросятка, які підкинуті, вони у нас трішечки менші і відстають у рості. Ось одна свинка, Он де інша свинка, ну їх, в принципі, дуже видно неозброєним оком. Значить, контрольна вага також зроблена. 28-й день, найменша свинка у нас 4400 і найбільше поросятко це кабанчик 7400. Значить, в п'ятницю для себе позначаємо, ну і кожну п'ятницю будемо проводити контрольне зважування наших поросяток. Що стосується оцих от поросяток, ну, повторюсь, можливо, там грам 300, отак от візуально. Я всіх їх не переважував, але середнє порося було, грубо говорячи, вибрано, воно у мене помічено кліпсою, це одна із свинок. Вага її 6400. Будемо, в принципі, по ній орієнтуватися. Ну і разом з тим будемо дивитися на ті прирости, які ми будемо отримувати на варіанті наших поросяток. Значить, що стосується взагалі ситуації, якої буде. Перші буквально день, два, поросятка можуть стояти на місці. В принципі, навіть може бути таке, що буде втрачатися вага безпосередньо свого, ну, самого поросятка, тому що молоко є молоко. Ну, вони були під свиноматкою. В будь-якому випадку відлучання свиноматки від них – це для них певний стрес. Ну, а після того, як вони адаптуються, звикнуться, після 2-3 днів наші поросятка мають активно набирати вагу. В принципі, ми все для того робимо. Уламали все-таки мамку, щоб дала їм цицьку. Ой, добре. Значить, що стосується глистогонки, також дуже немаловажне питання. Дуже часто і хлопці, і глядачки наші в коментарях задають питання з приводу якраз от глистогонки. Друзі, глистогонка перший раз буде проведена у 2 місяці з моменту відлучки. Чому саме так? Тому що іноді ми глистогонимо поросяток буквально там на п'ятий день з моменту відлучки, в цьому ж випадку на другий місяць з моменту відлучки. Значить, тому що свинки, свиноматки, їхні мами були проглистогонені в момент, коли наші поросятка з'являлися на світ, тобто у 90-й день з моменту запліднення альбендазолом, тому сенсу глистогонити наших поросяток раніше, аніж у 2 місяці, абсолютно ніякого немає. Будемо дивитися, звичайно, якщо буде десь притуплятися ріст, буде трішечки погіршуватися поїдання комбікорму, будемо реагувати, можна так сказати, по факту. Цю ребятню потихеньку переводимо на предстартову гранулу.
Ну і, як то кажуть, рухаємося потихеньку, друзі, потихеньку, але рухаємося. Зараз і наступні буквально 3-4 дні поросятка будуть годуватися дозовано, як би вони гарно не їли оцей от стартовий комбікорм, але все одно бажано годувати їх дозовано. Тобто з самого ранку, коли від них забирається свиноматка, буквально кілограм комбікорму розсипаємо, приходимо в середині дня, дивимося, якщо корито і в кориті є комбікорм, не насипаємо його, ну і чекаємо, поки повністю вони його не виїдять. Ну і вже тоді під час вечірньої управочки дивимось на ситуацію і буквально ще кілограмчик комбікорму насипаємо, досипаємо їм на ночний період. Також обов'язково в сараї залишається ввімкнена лампочка, щоб вони орієнтувалися, де ота от зона, з якої вони споживають корм, щоб вони мали розуміння, де знаходиться водичка. Ну і таким от чином годуємо їх 2-3 дні. Не потрібно дуже сильно якби гнатися за приростами, за тими, щоб поросятка сильно наїдалися, тому що це призведе тільки до негативу. Поросятка можуть отримувати розлади, діареї, ну а нам абсолютно це ні в якому разі не потрібно. Ще там хлопці мені писали з приводу того, друзі, чому відмовився знову від соєвої макухи і преміксів, друзі, тому що на сьогоднішній момент в цьому абсолютно немає ніякого сенсу. Сама соєва макуха коштує від 22 до 25 гривень, премікс той же самий коштує грошей. Ну і для того, щоб зробити в домашніх умовах БМВД, якби шкурка вичинки не стоїть. Ураховуючи те, що оце от БМВД, яке я зараз використовую, за мішок старту коштує 827 гривень, альтернативи йому я поки що не бачу, і я думаю, найближчим часом не побачу, тому що ну, працює воно по факту дуже-дуже добре, але тим не менше будемо ще вигодовувати на ньому послідуючі групи, ну і результати, я думаю, вони самі за себе будуть показувати.